Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, вийшов, коротше, подивитися, як соя поживає. Ну, то, що вона посходила, це вже добре. Навіть нормально посходила. Оце тільки що пройшов дощ. Так, он дивіться, яка хмара прийшла. Гарненький дощик пройшов. І вийшов я на неї глянути. Так. Добрив ми тут не давали ніяких. Висів сої получився десь, десь по сто кілограм, коротше, дали. Так, тут ще місцями тільки починає сходити, ну ось видно, вже вилазить. Ось також є. Так, вон бачу краще сходи. Але так іду дивлюся, то видно, що рядочки вже є. Ну, щось з нею та буде. Не знаю, встигне вирости, не встигне. Пишіть свої коментарі, можливо, хтось експериментував таке. Ну, це вже пройшов рівно тиждень сьогодні. Дивіться, рядки видно. Де рівно тиждень пройшов, вологи в землі вистачає. І отакі ми маємо сходи. На другий город не буду їхати, в принципі, там така ж сама картинка. Так, що тут? Дивіться, дощик пройшов, може й не крепко промочив. Ну так, сантиметрів, сантиметрів три. Земля промокла. Ну, воно зараз потягне по-любому вологу на себе. Виросте, не виросте, не знаю. Щось та вийде з неї. Отака от. А навіть якщо і нічого не вийде, то ну, хоч земля переробиться трошки. Бо тут, бачите, трава була, трохи е, кочок зверху валяється. В цьому році багато хто на сої прогорів, багато хто пересівав, не сходи, <clears throat> не сходило нормально, засуха, в принципі, в, в багатьох людей була, я бачив. Ну, у нас це десь вже за літо прийшов третій дощик десь. Ну, таке не сильно, але трошки є. Так що, коротше, буду тримати вас в курсі, буду показувати, як вона буде рости. Добрив ми не давали, кажу ще раз. Може щось батя дасть, щось виділить, як щось буде. Пишіть, коментуйте, виросте, не виросте. Можливо, потім на другий город ще переїду, покажу вам. Ну, всім пока.